Далі до нас доєднується Руслан Музичук, речник Національної гвардії України. Наші вітання. Добрий день.
Вітаємо вас.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Ну, ми до цього мали можливість поспілкуватися з людьми з різних напрямків, з представниками окремих бригад. Вас попросили би, певно, більш комплексно оцінити поточну ситуацію на фронті, те, що зараз ми маємо, те, як минула остання доба, ну і в цілому на що, зокрема, варто звернути увагу.
Бачимо те, що противник продовжує підтримувати високу інтенсивність бойових дій на всіх напрямках, на всій лінії фронту. Минулої доби, відповідно, ми бачимо, що більше 120 боєзіткнень відбувалося, приблизно такий темп бойових дій, взагалі така кількість боєзіткнень в окремі дні навіть більше відбувалося вже, скажімо так, протягом цього тижня. І більша їх частина – це, звичайно, на Покровському напрямку. Також бачимо, що досить активні в плані спроб противника і покращити тактичне положення і наступати є також Торецький, Курахівський напрямок. Бойові дії, які ведуться на Харківському напрямку. І за останні 2 тижні бачимо, що відносно було пожвавлення на Куп'янському напрямку, де противник також подекуди збільшив кількість атак, в тому числі і з використанням бронетехніки. Бачимо те, що підрозділи, зокрема підрозділи Національної гвардії, які виконують задачі і на Покровському напрямку, вони проводять велику роботу для того, аби стримувати ті атаки противника. Зокрема, протягом цієї доби сумарно по східному напрямку наші підрозділи відбили 11 атак, 11 боєзіткнень. Більша частина з них це відбувалося безпосередньо на Покровському напрямку. І противник тут намагається дійсно підтримувати інтенсивність штурмів. Ці штурми не завжди вони підтримуються саме бронетехнікою. Дуже часто це просто штурми піхоти. Ворог після того, як наносить удари артилерією, авіацією, намагається висувати свою піхоту для того, аби вони проводили штурмові дії. Дуже важлива, дуже значна, скажімо так, загроза в цьому контексті – це саме і ворожа авіація, тому що навіть з тієї кількості авіаційних ударів, які щоденно, щодоби завдає противник по позиціях українських захисників, їх велика частина приходиться саме Покровський, Торецький напрямок, що стосується кабів, і також Харківський напрямок. Тому, звичайно, що вести бойові дії в таких умовах досить складно. Проте наші підрозділи ефективно і виконують задачі оборони, і також завдають ворогу втрат. Зокрема, цієї доби наші гвардійці, підрозділ Нацгвардії, знищили 2 танки, 7 одиниць бронетехніки, 12 автомобільної техніки, 15 артилерійських систем, і також постійно ведеться робота, аби виявляти місця скупчення особового складу противника. Цієї доби було нанесено удар за допомогою дронів і артилерії по 11 таких місцях скупчення. І що відмічають також бійці по Донецькому напрямку, взагалі те, що Противник дійсно, намагаючись вести бойові дії, штурмові дії такої інтенсивності, намагається поповнювати свої підрозділи. Підрозділи, звичайно, противника зазнають втрат. Бачимо те, що окрім мотострілецьких підрозділів, також присутні інші, якими противник намагається, скажімо так, перекривати ті втрати, які відбуваються на цьому напрямку, тому що кожна доба наступальних дій, вона, звичайно, навіть на таких складних напрямках, вона для противника також приносить багато втрат у живій силі і техніці. Ну і, звичайно, що велика робота в цьому контексті також це контрбатарейна боротьба, боротьба з дронами. Тут велике завдання, звичайно, ми відмічаємо постійно, це наші підрозділи БПЛА, які виконують задачі по всіх ділянках, значно підсилюють ті місця, де ведуться найактивніші спроби штурмів. І це навіть у зведеннях, якщо подивитися, що дійсно більше стало знищуватися і дронів, і артилерійських систем, то це в першу чергу через те, що і противник їх подекуди більше почав застосовувати, але в тому числі, що й ефективність роботи наших підрозділів також в цьому плані зросла.
У нас лишається буквально хвилина. Руслане, що із ДРГ? Як часто заходять? Бо ось була гучна справа, коли на Чернігівщині було повністю знищено диверсійно-розвідувальну групу, російську еліту їхніх військ із підрозділу «Сєнєш» чи «Сінєж», не знаю, як правильно. Як часто такі випадки та стаються?
Звичайно, що інтенсивність заходу ДРГ, вона різниця. Ми бачили, зокрема, восени була спроби частіше, зокрема по Сумщині, Чернігівщині і Харківщині. Цього тижня в районі відповідальності по лінії посилення кордону в зоні відповідальності гвардійців таких спроб не фіксували, проте це не виключає загрози, в тому числі й ДРГ, тому що задача ворога, ми бачимо, підтримувати, скажімо так, і демонстраційні дії проводити, а також за рахунок ДРГ проводити і розвідку боєм і таким чином виявляти можливу систему оборони вздовж кордону.
Ну, а є, можливо, просто на 30 секунд, але все ж таки уточнення місцини, де такі ДРГ заходять частіше, чи це там плюс-мінус рівномірно по всьому кордону?
Що стосується, наприклад, весною, ми бачили навесні, що досить активно це була Харківщина і Сумщина. Зараз, якщо брати на тих ділянках, де ми проводимо контрдиверсійні заходи спільно з прикордонною службою, частіше це Сумський напрямок.
Спасибі вам велике, Руслане. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.